Досі пожеж у лісах Львівщини вдавалося уникнути, навіть коли навесні горіла суха трава. Щоб попередити займання, у Жовківському лісництві вже проклали п'ятдесят кілометрів мінералізованих смуг і оновили ще сто кілометрів минулорічних. Водночас перевіряють і спеціальні пожежні команди.
В лісі, ви знаєте, сухо і дуже швидко розповсюджується полум'я. Швидкість розповсюдження до чотирьох-п'яти метрів в хвилину. Для того і створюються лісопожежні станції, щоб швидше виїжджали на пожежі.
Цьогоріч, окрім людей, ліс оберігатимуть і камери.
Є дві пожежні вишки, які ми будемо обладнювати, будемо обладнювати відеоспостереженням, які у нас це в Соснівському лісництві і в Зіболківському лісництві.
Лісничі кажуть, у дев'яноста відсотків випадків пожежа – результат людської недбалості, тому закликають розводити багаття тільки у спеціально відведених рекреаційних зонах.
Виїхали просто на, на зону відпочинку. Ну, якраз тут нормально, люди віддихають собі. Можна де вогонь розпалити в відведених місцях.
В лісі вогонь не розпалюєте?
Ні, ні, в лісі ні, бо це можна запалити, якраз зараз сонце жарко, може загорітися, де, то потім будуть гасити.
Вогонь не розпалювали, дякувати Богу, що ми взяли все з собою таке готове, що нам вже вогонь розпалювати не потрібно.
Оскільки штрафи за розведене вогнище у лісі мінімальні, лише до п'ятдесяти гривень, лісничі апелюють тільки до людської сумлінності. Валентин Дігтяренко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.